Вітаю, друзі! Сьогоднішня наша тема носить назву «Хай світить ваше світло». В Івана в 3 розділі записано: «А хто чинить правду, той іде до світла, щоб виявилися його діла, бо зроблені вони в Бозі». У своїй нагірній проповіді Христос показав людям, що їхня сила в особистому благочесті. Їм належить повністю підкоритися Богові, співпрацюючи з Ним. Високі претензії, форми й обряди, якими б вражаючими вони не були, не роблять серце добрим, а характер чистим. Істинна любов до Бога – це активний принцип, очищувальна сила. Юдейський народ займав найвище становище. Він спорудив великі й високі стіни, щоб захистити себе від спілкування з язичницьким світом. Він виставляв себе особливим, вірним народом, який користується прихильністю Бога. Однак Христос показав, що їхня релігія позбавлена спасенної віри. Вона являла собою поєднання сухих, жорстоких доктрин і системи жертвоприношень. Юдеї були дуже ретельними в питанні обрізання, проте не навчали про необхідність мати чисте серце. Вони на словах звеличували Божі заповіді, але відмовлялися звеличувати їх на ділі. Їхня релігія була лише каменем спотикання для інших. Колись юдеї користувалися незаперечним авторитетом у питаннях релігії, але тепер їм довелося поступитися місцем великому вчителю та релігії, яка не знала меж і не робила різниці між кастами, класами і національностями. Істина, якої навчав Христос, була призначена для всієї людської сім'ї. Єдина справжня віра – це віра, яка діє любов'ю і очищає душу. Вона як закваска перетворює людський характер. Євангелія Христа включає практичне благочестя, релігію, яка піднімає її послідовника з його природної порочності. Хто дивиться на Божого Агнця, той знає, що він бере на себе гріхи світу. Справжня релігія приводить до зовсім іншого розвитку життя і характеру в порівнянні з тим, що спостерігалося в житті книжників і фарисеїв. Бог дає людям світло не для того, щоб його егоїстично приховати і не дати засяяти для тих, хто перебуває в темряві. Люди – це призначені Богом канали для світу. Божий народ не повинен приховувати своє світло. Спаситель велить їм: тож нехай сяє ваше світло перед людьми, щоб вони побачили ваші добрі діла і прославили Отця вашого, який на небесах. Амінь, друзі, до зустрічі!